Я засуджую це брехні про Україну. Україна не починала війну. Зеленський не диктатор. Ми постійно говоримо про те, що о, Дональд Трамп сказав це, о, Дональд Трамп сказав те. Паніка в Європі. Ключова річ, якщо Європа хоче, щоб Америка долучилася до захисту України. Європа має показати, що вона сама готова захищати Україну. То де Європа? Може, пан Мерц буде кращим ніж Олаф? Пане Джонсон. Ви один із тих політиків, які добре знають Дональда Трампа. Чи розумієте ви, чому минулого тижня він назвав президента Зеленського диктатором? І чому він вимагає проведення виборів в Україні? Я думаю про декілька речей. Перш за все, я засуджую це. Брехні про Україну. Україна не починала війну. Зеленський не диктатор. Те, що ми чуємо такі нісенітниці, це в дусі Оруела. Знаєте, з таким же успіхом можна сказати, що США напали на Японію в Перл-Харборі, так? Це просто перекручування правди, на мою думку. Чому він це сказав? Я думаю, що він чує багато нісанітниць про війну від деяких зі своїх людей, яких він сприймає серйозно. Але я думаю, що він також намагається вести переговори. Він намагається це зробити. Тому я думаю, що він був розчарований відсутністю прогресу в угоді з Україною про видобуток корисних копалин. Якщо поглянути на те, що сталося, то це коли усе почалося. Міністр фінансів США Бесенд приїхав до Києва, не уклав угоду, і саме тоді почалася полеміка. Це прикро, але я сподіваюся, що сьогодні, навіть сьогодні, може бути досягнуто угоди. і це було б позитивно, тому що угода, якщо ви поглянете на неї, насправді дуже добра для України. Але чи достатньо гарантій безпеки? Адже головне, що турбує Зеленського, це гарантії безпеки. Чи не так? Я думаю, слід бути відвертим і сказати це. Угода зобов'язує Сполучені Штати підтримувати вільну, суверенну і безпечну Україну вона зобов'язує США продовжувати фінансувати Україну, і вона зобов'язує США до довгострокового економічного партнерства з Україною. Трамп також сказав, що він підтримує британців у тому, щоб британці надіслали своїх військових в Україну, так само, як і французи своїх. Я сподіваюся, що німці також, хоча я гадаю, що їхнє історичне відлуння, може ускладнити це. Але військові контингенти інших європейських країн безумовно мають бути присутні в Україні. І ми повинні бути чесними. Проблема гарантій безпеки виникла не з Дональдом Трампом. Я довго спостерігав за цим. Я давно не чув, щоб європейські країни закликали до членства України в НАТО. Я не чув, щоб німці закликали до членства України в НАТО. Хіба що я щось пропустив? Я не чув від Європи плану щодо збільшення оборонних витрат. річ у тім, що середньостатистичний американський платник податків платить за Україну набагато більше, ніж середньостатистичний європейський платник податків. Я повторюю: середньостатистичний американський платник податків платить набагато більше. У США набагато менше населення ніж у Європі. вони платять величезні суми як на гуманітарну допомогу, так і на військову допомогу. І вони обрали Трампа, щоб він вирішив те, що він вважає дисбалансом, і змусив європейців активізуватися. звичайно, але чи вважаєте ви, що він пропонує достатньо, щоб гарантувати безпеку України? Чи США залишать дірку, яку має заповнити європейський союз? Ні, Жоден американський президент поки що не запропонував достатньо тобто Байден теж не запропонував гарантії НАТО, тож ніколи не було зрозуміло, яким буде майбутнє України Але посил Трампа в угоді щодо мінералів Америка не отримує ані цента, якщо не буде вільної, суверенної та безпечної України. і це те, що чорним по білому написано в угоді. І я думаю, що зараз м'яч на нашому полі, як європейців, зокрема від Великобританії та Франції, тому що ми є державами великої п'ятірки, які підвели Україну. Ми підписали Будапештський меморандум, тобто Німеччина тут в іншій позиції. Але ми підписали Будапештський меморандум. Ми сказали, що якщо Україна відмовиться від ядерної зброї, ми прийдемо захистити її у разі нападу. Цього не сталося. Зараз ми, європейці, повинні запропонувати Трампу план, який допоможе убезпечити Україну. І я впевнений, що якщо ми це зробимо, американці забезпечать, як вони це робили протягом останніх трьох років, розвідувальне прикриття, логістичну підтримку і все інше. Путін цього не хоче і до біса Путіна, тому що Путін... мова не йде про спробу розділити Україну. Не можна вирішити цю трагедію шляхом поділу землі. Це питання майбутньої ідентичності України, і треба сказати Володимиру Путіну: ні, це українці самі вирішують до кого вони хочуть приєднатися. Це українці хочуть приєднатися до ЄС. Це українці хочуть вступити до НАТО. Це їхнє суверенне право. Нетидасте советтеті очікували цього від сполучених штатів. Я маю на увазі, що ця зміна риторики була як землетрус до міжнародної політики. Позиція, яку зараз зайняли Сполучені Штати, і слова, які президент Трамп сказав минулого тижня. Чи очікували ви цього? Чи вважаєте ви, що це тривожний дзвінок для вас? Трамп говорив перед виборами, що збирається говорити з Путіним. Він сказав, що спробує закінчити війну. Ми не повинні дивуватися, тому що це відбувається як я вже сказав, мені не подобається брехня, яку ми чуємо про причини війни. Але американська фінансова підтримка все ще триває. Америка все ще підтримує ідею вільної, суверенної та безпечної України і при всій повазі до європейських держав. А що вони власне зробили? тобто це тривожний дзвінок для Європи. Так, але відверто кажучи, я не бачу жодних реальних ознак того, що європейці збираються діяти разом. Я поки що не бачу зобов'язань до миротворчих сил або намагань до встановлення миру, які ми мали би мати. Я чув, що зустріч у Парижі була провальною. то де Європа? може, пан Мерц буде кращим, ніж Олаф? Побачимо. Але Європа справді повинна зараз активізуватися, і я скажу вам чому. Тому що якщо ми хочемо, щоб Америка сприймала нас серйозно, ми самі повинні сприймати себе серйозно. Якщо ви хочете, щоб Америка сприймала Україну серйозно і дбала про Україну, ми повинні показати, що ми дбаємо про Україну, чи не так? І коли ми так мало витрачаємо на власну оборону, коли ми не розморожуємо 300 мільярдів, ми говоримо про 300 мільярдів вже роками. Яка позиція Німеччини щодо 300 мільярдів доларів? Яка ніякої? Ми постійно говоримо про те, що о, Дональд Трамп сказав це, о Дональд Трамп сказав те. Паніка в Європі. що ми, як Європа, насправді робимо для того, щоб розморозити 300 мільярдів, які знаходяться переважно в Бельгії, і використати їх для підтримки України? Німеччина блокує, Франція блокує, Бельгія блокує, Іспанія блокує. Всі навіть Великобританія не робить достатньо для цього. Отже, Європа має стати серйознішою. Ключова річ, якщо Європа хоче, щоб Америка долучилася до захисту України, Європа має показати, що вона сама готова захищати Україну. Інакше чому американські платники податків повинні платити більше на душу населення за захист України ніж європейські платники податків. І я не думаю, що дойче велі достатньо пояснюється німецькому населенню а як ви вважаєте, можливо, канцлер Мерц змінив би це, і Німеччина могла б стати лідером? Я не знаю. І ще одне, який меседж британський прем'єр Стармер може донести Трампу? Я сподіваюся, що ви почули те, що я щойно сказав. Я сподіваюся, що разом з нашими французькими друзями, і сподіваюся, з нашими німецькими друзями ми представимо Дональду Трампу переконливий план, згідно з яким Європа візьме на себе відповідальність за пошуки миру в Україні за підтримки. Римки американської розвідки Дуже дякую, містер Джонсон. Бувайте.